Ну що ж, росіяни вкотре вдарили по місту-мільйоннику, по місту Харків. Підло і підступно, що, власне, притаманно російській нації, вони використали авіабомбу. Як дописують експерти, там вперше з 2022 року вона була застосована і була застосована конкретно по військових об'єктах. Мова йде про будівлі, про п'ятиповерховий будинок. Для росіян це військові об'єкти. Президент відреагував і сказав, що щонайменше 19 людей постраждали, серед них діти, зокрема дівчинка 22-го року народження, хлопчик 23-го року. Усім постраждалим надається необхідна допомога, усі служби працюють на місці влучання. І я вдячний, каже президент, хто день за днем рятує для Харкова нормальне життя. Є у нас фрагмент відео обласного прокурора, який розповідає про наслідки. Давайте зараз подивимося і повернемось до обговорення.
Цього влучення пошкоджено близько 10 цивільних та адміністративних будівель. Серед них один дошкільний навчальний заклад, а також одна школа. Крім того, внаслідок цих влучень на даний час одна цивільна особа загинула. Крім того, 16 осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. Серед них, на жаль, є 4 дитини. Наймолодшій дитині, яка постраждала внаслідок російської агресії, лише 3 місяці.
Президент в рамках цього звернення задав риторичне запитання. Я хочу процитувати і звернутися з ним до вас. Чому патріоти, яких у світі достатньо, досі не закривають небо Харкова та інших наших міст і громад, які страждають від російських терористів? А й дійсно, чому?
Ну, на жаль, мушу зазначити, що в принципі з таким запитанням я теж погоджуюсь, але не в такій риторичній формі. Бо подобається нам це чи ні, але вже такі емоційні ігри, коли, демонструючи наслідки обстрілів, ми намагались викликати співчуття у наших партнерів і, заламуючи руки, кричали: де закрите небо, де патріоти? Зараз вони вже не спрацьовують.
Угу.
Виключно працює прагматична щоденна робота. Окрім того, не варто забувати, що виробництво патріотів здійснюється в Сполучених Штатах Америки. Ситуація, яка там зараз складається, внутріполітична ситуація, вона нашим глядачам, я думаю, добре знайома. На жаль, чергове наше сподівання не виправдалось, і американські можновладці пішли на канікули аж до 9 квітня.
Тобто ще майже там 2 тижні доведеться чекати вирішення цього питання. Невідомо абсолютно, чи буде воно вирішено, чи ні. Бо ситуація зі спікером Сполучених Штатів Джонсоном, вона залишається доволі напруженою. Вже ті скаженілі магівці, вони і його погрожують знести з посади. На жаль, ну, маємо те, що маємо. І у мене немає абсолютно ніяких об'єктивних підстав, принаймні, плекати якусь надію, що наші європейські партнери знайдуть якісь додаткові можливості і нададуть нам ті самі патріоти з власних резервів, тобто знімаючи їх з бойового фактично дежурства, чергування, яке зараз відбувається на кордонах між Європейським Союзом та Україною. Отже, на жаль, доводиться лише тільки чекати вирішення власної долі з боку Сполучених Штатів. Звісно, це, ну, як на мене, я думаю, і наші глядачі з цим погодяться, дуже неприємно себе відчувати певною розмінною монетою у внутрішньополітичних іграх іншої держави. Але, ну, світ він такий, на жаль, він доволі цинічний. І я ніколи не міг собі уявити, якщо чесно, що одна єдина людина в особі кандидата на посаду президента, а саме Дональд Трамп, здатна блокувати своїми виходками допомогу нашій державі і фактично призводити до такого стану, який ми, на жаль, маємо зараз.
Але це дійсно дуже влучно сказано, коли ми говоримо, наприклад, про наявність відповідних систем в європейських країн, які були закуплені ще до цієї війни або, можливо, під час цієї війни. І якщо, наприклад, там в Польщу залітає російська ракета на 39 секунд, вони ж все одно не використовують Петріот. Ну вони ж бояться її збивати. Так а навіщо ж там у вас хай він стоїть? Давайте нам тоді його в такому разі. Ну боїтесь ви, давайте ми будемо використовувати.
Ну, я розумію, мені ця позиція, вона зрозуміла абсолютно. Але от у мене складається відчуття, що, ну, багаторазово ми аналізували ситуацію, політичну ситуацію в Європейському Союзі, зазначали, що внаслідок тих чи інших подій ситуація всередині Європи, вона змінюється в бік мілітаризації, в бік збільшення допомоги Україні. І це ми самі, ми це, ну, так би мовити, вітали, да, що нарешті Європа прокидається і починається виділення додаткових резервів, коштів.
Запускаються нові додаткові виробництва озброєння, і це все так. Але разом з тим, одночасно, точніше, з цим процесом, в тих європейських країнах, які як мінімум наближені до кордонів з Україною, в них відбувається підвищення відчуття власної небезпеки. І відповідно, якщо там, умовно кажучи, 3 місяці тому вони не наважувались надати Україні патріоти, ну, з таких ось якихось більше політичних міркувань, то зараз, відчувши цю реальну небезпеку, почувши чергову маячню Трампа щодо подальшої участі і співпраці взагалі Сполучених Штатів з європейською частиною НАТО, то ці країни, вони вже починають реально занепокоюватись власною безпекою. І тепер питання віддати Україні патріоти чи не віддавати, воно вже обрало інших ознак. Якщо раніше це було, ну, щось на кшталт, підкреслю, виключно щось на кшталт позиції канцлера Німеччини щодо далекобійних ракет, мовляв, не треба ескалації, ну, це відверте побоювання, то зараз вони вже побоюються не за якусь там міфічну ескалацію, а за власну безпеку.
Пам'ятаєте, пане Георгію, як ще минулого літа ми з вами обговорювали в ефірах і в прямих, і в записах F-16 і потенціал, можливість надання, перспективу надання нам цих машин. І тоді ми посилалися на різних і українських чиновників, і західних аналітиків. І я пам'ятаю пана Олексія Резнікова, який казав про те, що там до кінця року ледь не будуть вже ці F-16. Потім в першому кварталі 2024 року. Їх немає. У мене складається враження, що хтось цей процес саботує. Тому що нам що розповідають? Нам розповідають, що наші хлопці вчаться, вони тренуються, у когось виникають проблеми там з англійською мовою, наприклад, в когось з перекладачами. А тут, ну, це застарілі машини, давайте на нових модернізованих будемо тренуватися. Не інше покоління, цих просто модернізованих, а там ще щось, а там знову якась причина. І фактично цей процес затягується і розтягується вже, ну, вибачте, весна. У нас немає F-16. Путін це розуміє, Путін розуміє, що у нас проблеми з ППО і з допомогою в цілому військової. І він робить все можливе для того, аби примножити свої військові злочинні здобутки. Він цим користається. І таке враження, що хтось реально саботує цей процес. І, можливо, я не хочу бути голослівним, але занадто голосно називаємо наших союзників саме союзниками.
Ну, скажу відверто, я не володію детально ситуацією з винищувачами F-16, але, ну, ще за часів Резнікова, не на ніч будь згаданий, я попереджав, і я думаю, що зараз зі мною погодяться переважна більшість фахових військових, що F-16 – це не панацея, так само, як свого часу ми безмежно раділи байрактарам, потім там джавелінам, щось іншому, іншому, але виявляється, якоюсь унікальною зброєю, отримання якої гарантує безпеку і тим більше перемогу в такій війні, її просто не існує. Це комплексне питання, і працювати треба одразу в багатьох напрямках. Я не виключаю, це питання зараз, воно якось зникло з повістки денної, але з моєї точки зору, ну, я принаймні не чув жодних варіантів його вирішення. Я маю на увазі щодо базування цих літаків або на території України, або на території європейських держав. Українських літаків, але за кордонами України. Свого часу це питання було піднято, Росія доволі болісно на нього відреагувала. Дійшло до навіть путінської заяви, що в тому випадку, якщо, то аеродроми, на яких базуватимуться українські винищувачі в Європі, будуть нами визнаватися як законна ціль.
Угу.
І наскільки я розумію, ну, принаймні, от останні там 3 місяці я не чув навіть жодних згадок про те, що якось цим питанням хтось займається, воно якимось чином вирішено принципово. Бо, ну, нещодавно ми відчули ракетні потужні удари орків, в тому числі і по території там Львівської області. Росіяни доволі, не можу сказати легко, але періодично достають до найвіддаленіших точок на території нашої держави. І абсолютно зрозуміло, що в тому випадку, якщо ці літаки з'являться на якихось українських аеродромах, то, звісно річ, це буде ледь не ціль номер один для орків. Чи маємо можливість захистити надійно ці аеродроми системами протиповітряної оборони? Запитання, тим більше за нинішніх обставин, залишається доволі сумнівним. Можливо, зараз будуються, чому відбувається затримка, то будуються підземні капоніри для зберігання і обслуговування цієї техніки. Я цього не можу виключити. Хотів би навіть щиро в це вірити, що ми не просто гаємо час, колупаючись в носі, а готуємось до цього. Бо проблема, вона доволі серйозна. І коли, вибачте, під час одного з ефірів один з в лапках коментарів розповідав, ну то злітати ж можна навіть з автотраси, ну злітати можна, а де жити літаку, де його обслуговувати, він же не 24 години в повітрі висить.
Угу. Ну да.
Тому ця проблема, вона є, вона доволі серйозна. Я не знаю, хочу вірити просто за відсутністю об'єктивної інформації, що це питання або вже вирішено, або найближчим часом буде вирішено. І сподіваюся, да.
Пане Георгію, угу. Да, будь ласка.
Я так само, ну, відверто скажу, я вже почав ігнорувати повідомлення про навчальний процес наших пілотів. Ну, от чесно. Бо з повідомлення про повідомлення теза одна й та сама. Хлопці навчаються, пілоти навчаються, ось цей навчається, ось цей тут навчається. Ну, я розумію, що треба навчатися, абсолютно.
Ну так.
Але, ну, знов таки, це ж не ви, не я не тягнули за язика ні того Резнікова, ні інших тих балаболів, які фактично своєю безвідповідальною балаканиною в черговий раз поселяли в серцях та умах українців якусь невиправдану надію, і в черговий раз ми маємо певне розчарування. На жаль.
Зараз в пресі з'являється повідомлення про можливість замороження війни в Україні. Ну, от німецька преса, наприклад, пише, до цього інші журналісти про це повідомляли. Але окрім цього, ну, до там, західних видань можна по-різному ставитись і сприймати цю інформацію по-різному. Але я, наприклад, сьогодні чув вже від двох військових, українських військових, про те, що вони також не виключають такий варіант. Як ви ставитесь до історії про те, що цього року війна може бути заморожена?
Ну, на жаль, я теж готовий припустити подібний варіант. Тут справа не в тому, хочемо ми цього чи не хочемо.
Розкажіть. Ні, це зрозуміло. Так.
На сьогоднішній день об'єктивно політичних передумов для цього їх немає. І це треба чітко усвідомлювати, в тому числі і нашим громадянам. Навіть якщо зараз уявити, що керівництво України бажає і готове піти на якісь перемовини щодо зупинення бойових дій на якихось незрозумілих поки що абсолютно умовах, то, ну, питання, на яке є відповідь, а чи готова друга сторона?
Угу.
Росія не готова знайти. І більш того, там нещодавно цей утирок Медведєв, вийшовши з чергового запою, чи навпаки занирнувши в черговий запой, він там вигадав своїх, здається, 7 чи 8 пунктів, на які Росія має висувати Україні в якості фундаменту для будь-яких переговорів. То там мова йде просто про... Ну, я розумію, що це маячня Медведєва, але просто треба розуміти, ну, як би ми до нього не ставилися, це президент Росії. То там і про персональну відповідальність Зеленського, там, тарататам, і про... Ну, коротше, головна мета – це знищення України як держави. Оце предмет переговорів. Мовляв, ви обираєте тимчасовий парламент, Верховна Рада нинішнього скликання вся геть розганяється, вся влада, Кабмін, все розганяється, військо розпускається, обирається тимчасовий парламент. Цей парламент, єдина мета цього парламенту – ухвалити рішення про входження до складу Російської Федерації. Після цього він припиняє свою роботу. Оце це такий, з точки зору Медведєва, фундамент для переговорів з Україною. Тому, от коли завжди лунають такі тези, да, ви праві, абсолютно останнім часом їх збільшилась кількість. І, скоріш за все, вони обумовлені тим, що дійсно, якщо дивитись на перебіг бойових дій, то на сьогодні складається доволі складна ситуація для нас, в першу чергу, яка відображається низьким рівнем поновлення боєздатності наших підрозділів, як людськими ресурсами, так і озброєнням. І, відповідно, от це саме це в першу чергу і спонукає до пошуку якихось альтернативних підходів для вирішення проблем. Хоча, з іншого боку, я не поділяю таку точку, одразу хочу сказати, що це не про мене. Але будь-хто з українців, я можу припустити, що зараз існує якась категорія наших громадян, які так само вже втомлені від і емоційного, і фізичного виснаження, і вони готові погодитись на припинення війни. Але я хочу, щоб навіть ці люди, які готові до цього, вони просто подобається їм чи це чи ні, це не від них залежить. Але вони мають чітко усвідомлювати, що навіть от таке, якась там поки що міфічна угода про припинення вогню, це виключно про тимчасове перемир'я. Це не сталий мир. Бо генеральна лінія партії путінської, мета, вона залишається незмінною. Мова йде про знищення України як держави, а про знищення українців як нації.
Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової, сказав про те, що росіяни можуть відкрити цього року новий наступальний напрямок на фронті. Він каже, я впевнений, що цього року вони можуть накопичити достатньо особового складу і техніки для того, щоб спробувати відкрити як мінімум ще один напрямок, окрім Авдіївської. Це буде активний наступальний напрямок, але який саме, невідомо. Він каже, що ми можемо здогадуватись, лише беручи до уваги ті напрямки, які для них є важливими.
Ви означили, що які у нас є проблеми. Серед них це, зокрема, відсутність, ну, там, в достатній кількості людського ресурсу. І от надвечір стало відомо, прояснилися деталі законопроекту про мобілізацію. І от я хотів би дуже швидко зараз процитувати, принаймні в тій редакції, яка зараз з'явилася в ЗМІ. Пропонується мобілізація від 25 до 60 років. З 2025-го у вищих навчальних закладах будуть запроваджуватися базова військова підготовка. Від проходження базової військової підготовки в університетах звільняються деякі категорії громадян. Замість строкової запроваджується базова військова служба на термін 5 місяців в мирний час і 3 місяці в воєнний. Громадяни з 18 років можуть обрати час проходження базової військової служби. Громадяни з 18 років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримують відстрочку до досягання мобілізаційного віку. Завтра, за деякими повідомленнями, вже можуть і голосувати, або принаймні завершити розгляд цього законопроекту. Що ви скажете з того, що почули, зважаючи на те, який резонанс набув в суспільстві цей законопроект? Він заохотить людей йти до армії?
А хіба це мова йде про заохочення?
Ну, давайте в такому разі так поглянемо на цю ситуацію. Я розумію, про що ви говорите. З іншого боку, а як потрібно зробити, щоб заохотити? Так, це обов'язок, але потрібно продемонструвати щось, що могло б привабити. Я розумію, що смерть, війна і так далі – це не найпривабливіша історія. Але щось потрібно вибудувати, якусь лінію, інформаційну лінію, щоб можна було принаймні хоч якось впливати на людей.
Ну, як тільки почалась дискусія навколо цього законопроекту, в тому числі у вас на каналі, я неодноразово звертав увагу, що будь-яка редакція цього законопроекту, вона містить лише тільки одну сторону. Що всі, немає значення, яка політична сила є автором того чи іншого законопроекту, чи змін до існуючого поправок і таке інше. Сама сутність цього законопроекту – це лише тільки одна складова, це батіг. А де пряник, а про пряник забули. І я був приємно дуже здивований, коли мій доволі близький товариш Рома Костенко, депутат від «Голосу», полковник СБУ, він розробив і подав власний законопроект, в якому міститься ціла низка заохочувальних заходів, а не тільки лише виключно важелі впливу з точки зору примусу людини. І там їх багато, вони різні, це комплексне питання. Я переконаний, що без цього ніякого успіху не буде, а навпаки, держава може зіткнутися з дзеркальною реакцією з боку суспільства. І це може викликати взагалі, ну, не хотів би наврочити, але отакі випадки, як там нещодавно було перекриття траси, вони можуть ставати взагалі масовими.
Угу. Угу.
Це з одного боку. Отже, треба паралельно, це я просто дивуюсь від розумових здібностей авторів цих. Вже скільки, ну місяці 4 триває ця колотнеча навколо цього закону, і за цей час ніхто не подав нічого, щось, щоб людей стимулювало. Ну невже для цього потрібно мати якісь надзвичайні розумові здібності, щоб усвідомлювати, що це необхідно? Але є ще одне питання, я доволі активно починаю його просувати в будь-яких медіа, в будь-яких там політичних засіданнях, клубах, конференціях. Мова йде про справедливість. Для будь-якої успішної сталої держави саме справедливість, відчуття справедливості громадянами є отой фундамент, про який мріють переважна більшість країн. Мова йде про сталість, тобто спокій, фундаментальність держави. Без відчуття справедливості цього не буде. То, з моєї точки зору, якщо взяти на одну руку, покласти фото будь-якого нашого військового, який зі зброєю в руках захищає нас з вами, або, не дай Боже, загинув, але є в нього родина. А з іншого боку поставити 100 фото різних плавунів через Тису, гірських там єгерів через Карпати і таке інше, всю цю публіку, то виявляється, що після завершення війни, а вона коли-небудь завершиться в будь-якому випадку, жодна війна не триває вічність.
Угу.
І люди-герої, і люди-покидьки, вони матимуть однакові права. І я вважаю це абсолютно неприпустимим. Я звертаю на це увагу зараз, доки не почались якісь, ну, абсолютно легко спрогнозовані виступи тих людей, які здатні зі зброєю в руках вирішувати свої питання. Бо мова йде не просто про якісь там матеріальні заохочення, якісь там свята чи позачергові там отримання житла. Ні, абсолютно ні. Мова йде про фундаментальні речі. З моєї точки зору, ті люди, які тікають від необхідності захищати власну батьківщину, вони не мають права в подальшому визначати долю цієї держави. Не мають. Ні морального, ні юридичного. Отже, є таке поняття, як обмеження соціальних прав. І я ратую за те, щоб такі люди, вони були позбавлені можливості приймати участь в будь-яких виборах в якості як виборців, так і в якості кандидатів на якісь посади.
Не мають права, морального права такі люди вирішувати долю нашої держави.
Я так зрозумів, пане Георгію, що поправка про цю фінансову бронь, її скасували. Тобто один з представників профільного комітету сказав про те, що цього не буде. Ну, заплатив гроші і отримав бронь. Але необхідність тут була не у тому, аби не йти воювати, а в тому, аби людина, яка отримує високу зарплату і багато працює, могла утримувати тих, хто воює. Ну, такою логікою керувались ті, хто пропонував це. Що буде тепер? Чи готова економіка до нових викликів?
Важко бути об'єктивним, бо я можу елементарно просто довести на пальцях, що ті дані про стан економіки і фінансів, які ми маємо в публічному доступі, вони брешуть просто.
Угу.
І, ну, реальної картини я не маю. Тому об'єктивно стверджувати, чи готова економіка, чи не готова економіка до подібних викликів, ну, у мене підстав немає.
Угу.
Наскільки я розумію, для державного бюджету додаткові витрати в якості збільшення кількості мобілізованих воїнів, вони доволі значні. Але тут поруч, точніше не поруч, а паралельно постає питання. І апологети цього питання, вони починають волати, мовляв, і ви вже теж чули це неодноразово від представників, в першу чергу, зеленої команди. Мовляв, мобілізація, мобілізація, у нас нет на це денег. Чули 100% подібні тези. Але в мене інше питання постає. А може ви припините або трошки хоча б зменшите обсяги розкрадання того самого бюджету?
Це також дуже гарне питання.
Ну, елементарно. От я сьогодні побачив інтерв'ю чергове Юрія Ніколова, вашого колеги, який займається антикорупційними розслідуваннями, знову Міністерство оборони.
Угу.
Просто як зразок. Провели тендер на закупівлю води питної зараз. Ну, начебто нормально провели. А якщо порівняти об'єм цієї води, і заплатили 400 мільйонів гривень. Це не на весь рік для Збройних сил, там на якийсь період. А якби ту ж саму воду купили за схемами Резнікова, якого згадали на початку нашої програми, то заплатили би 1,5 мільярди. Люди добрі, на одній нещасній воді, і це ж не вся вода на рік, це один з етапів. Таких може бути 3-4 на рік.
Да?
І це тільки вода.
А у нас, і це ж тільки Міністерство оборони. А фінансується далеко не тільки Міністерство оборони, і, відповідно, і розкрадається далеко не тільки Міністерство оборони. І при цьому починаються тези, мовляв, у нас немає грошей на армію. Ви зовсім безглузді.